Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. І сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Не заплатив за послугу, залишився без неї. Полтававодоканал відключає абонентів-боржників від водопостачання. У Полтаві на фасаді ліцею №6 відкрили меморіальну дошку Герою України, випускнику закладу, лейтенанту Семену Крамському. Мінусова погода поки що тримається. Як полтавці рятуються від морозів. А зараз про це та інше більш докладніше. Більшість вивісок магазинів, кав'ярень та інших торгових точок Полтави світяться і під час вимкнень електроенергії. Полтавські підприємці заживлюють їх від альтернативних джерел. Скільки енергії споживає підсвітка та як виживає місцевий бізнес під час тотальних відключень, розповідаємо у сюжеті.
Бачите, зараз включена тільки бокова ця штучка, а там же світла немає.
Під час відключень світла живлять вивіску від генератора, підсвічують її частково, не на повну потужність, витрачаючи 5-6 літрів пального на день, говорить власник мережі кав'ярень Олександр.
Вивіска – це важливо, розумієте, це дуже важливо. І тому ми просто якби придбали невеличкий генератор і включаємо його. Він якраз виходить на двір, в двір, в центральний туди, в сторону, і його не чуть. Підсвічуємо капельку, бо без вивіски важкувато. Десь біля 30-35 гривень виходить кіловат електроенергії, а зазвичай він коштує 12. Ну, а так, що робити?
Підприємиця Венера Ріттер, власниця одного з магазинів у центрі, каже, також самі підживлюють вивіску під час відключень, але з допомогою акумулятора.
Іноді приходиться просто вмикати акумулятор, щоб якось мати світло і вивіску освітлювати, тому що і так дуже не видно в темний час нашого магазину, а так хоч трохи увагу привертає.
Власник приміщення ресторану «Галушка» Віктор Бажан підсвічує вивіску з допомогою генератора, але в певні години її можуть не вмикати взагалі, говорить офіціантка ресторану Валерія.
Коли світло є, світиться. Коли немає, використовуємо або додатковий генератор на підсвітку, або ж вимикаємо після 8-ї, зазвичай вимикаємо, для того, щоб максимально зекономити електроенергію.
Більшість власників торгових точок зменшили інтенсивність підсвічування фасадів, констатують в інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста, представники якої періодично здійснюють перевірку дотримання цих вимог.
Більшість бізнесу дослухається до рекомендацій міської ради, а у випадку виробничої необхідності Окремі підприємці використовують власні генератори для мінімального функціонування, зокрема під час сильних морозів, коли температура сягала до мінус 15 градусів і потрібно було елементарне тепло.
Нагадаємо, через дефіцит електроенергії рішенням Ради оборони області запровадили обмеження зовнішнього освітлення, підсвітки рекламних конструкцій та вітрин у вечірній час. Звернулася минулого тижня до представників бізнесу і міська влада Полтави з проханням тимчасово вимкнути зовнішню рекламу, вивіски та фасадну підсвітку у разі, якщо ці елементи заживлені від загальної електромережі, а не від приватних генераторів.
136 абонентів Полтававодоканал відключив від водопостачання у минулому році. Моніторинг боржників підприємство проводить щомісяця. При цьому споживачів завчасно попереджають, говорять комунальники. За яких саме умов можуть відключити воду та як цього уникнути, про це дивіться у сюжеті.
Бригада Полтававодоканалу відключає від водопостачання боржників. В їх числі опинилися і мешканці багатоповерхівки по вулиці Старий Поділ у Полтаві.
Цього споживача ми за місяць попереджали про заборгованість, було надіслано з повідомленням лист рекомендований, він ніяк не відреагував. Тобто ми приїхали його відключати. Частково було сплачено, але не повністю. Лічильник не повірений своєчасно, тому ми виконуємо це завдання на сьогодні.
Моніторинг боржників, які не своєчасно або не в повному обсязі сплачують за воду, працівники комунального підприємства «Полтававодоканал» проводять щомісяця.
Водоканал надсилає споживачу, який має заборгованість, попередження з сумою, і в нього є місячний термін для вирішення питання. Тобто він його може вирішити або сплатити повністю заборгованість, або укласти договір реструктуризації з нашим підприємством. Але якщо на протязі цього терміну ніяких мір абонент не прийняв, тому ми вимушені проводити ці відключення.
Підключають боржників знову тільки за умови повної оплати суми боргу. Окрім того, такі абоненти мають сплатити і послугу з відновлення водопостачання, говорять на підприємстві.
Послуги на відновлення вартує для багатоквартирних будинків це 380 гривень, для приватного сектора це 1750 гривень. Відновлення здійснюється на протязі доби з моменту повної оплати заборгованості.
За минулий рік Полтававодоканал відключив 136 абонентів.
Відзнаки Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність, зміни до положення про них та розміщення біло-чорних прапорів на території області. Ці питання обговорили сьогодні на засіданні постійної комісії облради з питань регламенту депутатської діяльності, цифрового розвитку. Деталі далі.
Шестеро кандидатур погодили на отримання відзнаки Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність. Це питання обговорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку.
Матеріали подаються, це і дипломи, і грамоти, і подяки від військових частин. Це реально люди, які працюють на перемогу. Це перші, які були подані в цьому році.
Зокрема, присутні внесли зміни до положення про відзнаки Полтавської обласної ради за волонтерську діяльність.
Ми розглянули питання щодо вдосконалення механізму вручення нагород Полтавської обласної ради, щоб була забезпечена публічність, щоб офіційність цих нагород і у зв'язку з чим були внесені зміни в порядок нагородження.
Обговорили й питання щодо розміщення біло-чорних прапорів на території області, а саме символ вшанування пам'яті зниклих безвісти та полонених. Присутні із цим закликом звернулися до громад. Нагадаємо, 30 січня має відбутися засідання сесії обласної ради.
Сьогодні у Полтаві вшанували пам'ять Героя України Семена Крамського, лейтенанта 77-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ, який загинув, прикриваючи побратимів. На фасаді ліцею №6, де він навчався, відкрили меморіальну дошку. Яким його пам'ятають рідні та побратими, дивіться далі у сюжеті. У Полтаві на фасаді ліцею №6 відкрили меморіальну дошку Герою України, випускнику закладу, лейтенанту Семену Крамському. Він мав позивний «Сьома». Почесне право відкрити пам'ятний знак надали родині загиблого воїна, дружині та доньці. Надзвичайно добрий чоловік, люблячий тато, син, брат та вірний друг, розповідає дружина загиблого воїна Семена Крамського Ольга. Жінка каже, прожили разом 20 років щасливого життя.
Він буде жити в наших серцях, допоки ми будемо пам'ятати і вшановувати пам'ять. Такого, знаєте, це людина, герой, не лише герой України, як зараз він визнаний на рівні президента України. Він був героєм ось по життю. Він завжди приймав самостійно такі сильні рішення.
Неймовірна людина, яка вклала всього себе у родину, розповідає донька Семена Крамського Єлизавета.
Він присвятив дуже великий час для того, щоб все ж таки зробити з мене людину таку, якою я є.
І ми разом спільно проводили і вихідні взагалі, ми почали пригати з парашута, ми проходили воєнну підготовку разом, були в Карпатах, підіймались в гори, в лісах ночували. Тобто він був неймовірною людиною, він був свояцькою людиною, він був дуже дружній.
Це людина з великої літери, яка пройшла свій життєвий шлях як герой, розповідає побратим Семена Роман Демченко.
Це людина слова, людина, за якою можна було безперечно стати і йти за всім його, як командиром роти, можна сказати, в атаку йти за ним. Меморіальна дошка – це маленька частина його героїчного життя, яке ми повинні вшанувати.
Самопожертва Семена Крамського врятувала життя понад 40 українських воїнів. 22 вересня 2024 року лейтенант загинув, прикриваючи відступ побратимів. У 2025 році указом президента України йому посмертно присвоєно звання Героя України з орденом «Золота зірка». І сьогодні ж у Полтаві попрощалися ще з двома захисниками України. Це солдат Іван Вербич і капітан поліції Валентин Журба. Поділилися спогадами про захисників їхні рідні та побратими.
Свято-Успенський собор, рідні, друзі, колеги, знайомі прийшли попрощатися із нашими земляками, захисниками України Іваном Вербичем і Валентином Журбою. Іван Вербич родом із Буланового. У 1995 році вивчився на автокранівника у Полтаві. Працював за спеціальністю, потім як приватний підприємець. У лютому 2022-го приєднався до лав Нацгвардії. Служив командиром відділення протитанкового взводу.
Був простий, простий хлопець, як і всі ми. Він був гарна людина, дуже. Його поважали товариші, любили кругом, знали його як доброго, відчуйного, гарного хлопця.
48-річний Іван Вербич помер від інсульту 19 січня цього року у Полтавській обласній лікарні. У захисника залишилися син, дружина та батьки. Поховали воїна у пожарній балці. Валентин Журба родом із Полтави. У 2013 році, тоді ще у Дніпропетровську, здобув освіту за спеціальністю правознавство. Працював у поліції у Полтаві та Одесі. Із червня 2024-го служив інспектором взводу департаменту Нацполіції «Лють».
Добрий, молодий, енергійний, ще не встиг одружитися, сім'ї немає. Все життя повинно було бути попереду, але бачите, як виходить. Багато друзів було.
Загинув Валентин Журба 29 грудня минулого року на Донеччині. Йому навіки лишиться 30. Поховали Валентина Журбу на Розсошенському кладовищі.
Загоряння сталося сьогодні в одному з навчальних закладів Кременчука. Близько 13:30 на лінію 102 надійшло повідомлення від очевидців про дим. На місце події прибули рятувальники, поліцейські та інші екстрені служби. Загоряння оперативно локалізували. Постраждалих немає. Нині правоохоронці встановлюють обставини та причини події, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції Кременчука та патрульні поліцейські. Завдяки злагодженим діям всіх присутніх екстрених служб, всі, хто перебував у навчальному закладі, своєчасно евакуювали. Про медичну допомогу на момент прибуття правоохоронців чергувала карета швидкої медичної допомоги, ніхто не звертався.
Третій день розшукують 40-річну полтавку Світлану Жигалку. Жінка зникла 21 січня. Як повідомили родичі поліціянтам, вона пішла з дому і не повернулася. Цього ж дня жінку бачили в Копилах. Очевидиця надала їй взуття, допомогла зігрітися та купила квиток до Полтави. Правоохоронці розгорнули оперативно-розшукові заходи. Якщо є інформація, яка пришвидшить її пошуки, звертайтеся на лінію 102, говорить речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна.
Зріст приблизно 165 см, блакитні очі, русяве волосся середньої довжини. За останньою інформацією, жінка була одягнена в чорну куртку зимову до коліна, чорні джинси та чорні угі. Були проаналізовані записи системи «Безпечне місто», були проведені всі відповідні перевірки, опитані рідні, а також опитані свідки, які бачили цього дня жінку як в місті, так і за межами міста. Також поліція провела перевірку медичних закладів, а також автомобільних та залізничних вокзалів, і ці заходи зараз продовжуються.
Дві смерті на Полтавщині. 54-річного чоловіка без ознак життя виявили неподалік поля в селі Сенча Миргородського району. Під час огляду ознак насильницької смерті на тілі померлого не виявлено. Для встановлення причини смерті слідчі призначили судово-медичну експертизу. Цього ж дня у цьому ж районі знайшли тіло жінки у снігу в Заводському. Повідомлення про це надійшло поліціянтам від місцевого жителя. Правоохоронці встановили особу померлої. Нею виявилася 80-річна жінка. Вона перебувала у розшуку як безвісти зникла, повідомила речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Для встановлення причини смерті слідчі призначили відповідну судово-медичну експертизу. За даним фактом слідчим підрозділом поліції здійснюється досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовуються.
Мінусова погода на Полтавщині, за словами синоптиків, поки що тримається. Тож містяни шукають способи зігрітися. Хтось утеплюється вдома, а комусь допомагають гарячі напої та теплий одяг. Як полтавці рятуються від морозів, дивіться далі у сюжеті. Хтось обирає активний рух, інші – перевірені народні методи. Полтавці мають власні способи зігрітися, коли температура повітря опускається нижче нуля. Під час занять рятуються фізичними вправами, які допомагають швидко розігріти тіло, розповідає тренерка з танців Катерина. Вона каже, навіть у холодному приміщенні активний рух дозволяє підтримувати комфортну температуру.
І зараз у нас в залі дуже холодно. Тому ми спасаємося руханками, це зазвичай є стрибки, або планка і віджимання. Дуже класно розігріває м'язи.
Вдома можна використовувати прості побутові способи, які допомагають зігрітися та зберегти тепло, каже полтавка Селіна.
Потрібно нагріти бутилки на газу чи воду, потім залити їх в бутилки під одіяло, і воно хоча б в цьому пространстві становиться тепліше. <laughs> Так треба виглядати. Ну що, треба термобільйо носити, на флісі, на міху костюми. Це допомагає, так, шапку треба носити, звичайно, рукавиці. Зараз без них.
Цими вихідними на Полтавщині утримається морозна погода, зазначає начальниця відділу гідрометзабезпечення Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва. В нічні години температура повітря опускатиметься до 15 градусів морозу. Місцями можливе ускладнення погодних умов.
Переважатиме хмарна погода, очікується випадіння невеликого снігу, на дорогах місцями утворюватиметься ожеледиця. З наступного тижня характер погоди змінюється, очікуємо потепління, поступове підвищення температур повітря до нуля і навіть слабко додатніх значень у середині наступного тижня.
А поки чекаємо на потепління, слід потурбуватися про профілактику переохолодження організму, наголошує лікарка загальної практики Олена Дараган. За її словами, у морозну погоду важливо правильно обирати одяг.
Потрібно одягатися багатошарово, тобто декілька кофтинок, декілька штанів. Також потрібно прикриватися, ну, шапку носити обов'язково, чи навіть балаклаву, рукавиці теплі. Також ну, не вживати алкоголь для зігріву тіла, це гірше буде лише.
При переохолодженні, за словами лікарів, людина може відчувати головний біль, загальну слабкість і запаморочення. Постраждалого необхідно якнайшвидше привести в тепле приміщення, дати теплого чаю та зігріти ковдрами. Це була остання інформація випуску. А я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна переглянути на сайті IRT.PL.UA. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони 615 800 615 900. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.